Нова теплоелектростанція, за словами керівника комунального підприємства Дмитра Рогожина, надасть можливість менше витрачати для опалення електричну енергію та газ. Вона буде опалювати будинки на проспекті Миру, вулицях Клосовського, Вільський шлях та інші споруди, які розташовані поблизу.
Вся станція, все, що тут знаходиться, воно працює повністю в автоматичному режимі. На станції працюють іменно ті люди, які мають великий досвід і багаторічний досвід роботи на теплостанції.
Серед них і фахівець із Польщі Альберт Шубертович.
To уже very хороша машина, very хороший технологічний projekt.
Це дуже добра машина, дуже добрий технологічний проєкт.
To уже będzie very, bardzo ekonomiczne. Jest to jedna z najnowszych technologii,
Це одна із найновіших технологій, які ми монтуємо по всьому світу.
która jest oferowana przez naszą firmę dla klientów na terenie całego świata.
Ми маємо надію, що житомиряни будуть задоволені цими інвестиціями.
Miejmy nadzieję, że Państwo będziecie zadowoleni z tej inwestycji.
Робота теплоелектростанції буде безпечною для довкілля, каже Дмитро Рогожин.
Безпека викидів відповідає новим українським нормам, які згідно Паризького протоколу почнуть тільки діяти на об'єктах теплоенергетики. Буде стояти екран, який в онлайн режимі буде показувати викиди. Буде стояти два радіаційних поста, які ні в коєму разі не допустять зжигання і отримання радіаційної щепи чи яких забруднювальних відходів. Буде проводитися, тут буде монтуватися незалежна лабораторія якості.
Фінансується проєкт урядом Швейцарії, Житомирською міською радою та підприємством «Житомиртеплокомуненерго». Введення в експлуатацію нової теплоелектростанції планують наприкінці 2021 року. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.